Добрий день, з вами канал Ел.тяга. Сьогодні продовжуємо настройку нашого спідометра. Він у нас показує тільки до сорока трьох кілометрів, але він і до сорока трьох кілометрів теж показує не дуже правильно. Зовсім неправильно показує, тому я б хотів настроїти його хоча б, щоб він до сорока трьох кілометрів показував правильну швидкість. Знайшов деякі моменти, як це можна зробити. Зараз будемо робити. Виключаємо ключ запалення і включаємо лівий поворотник. Після цього включаємо ключ запалення і дожидаємось, поки загрузиться наша система. І мигаємо п'ять разів світлом, дальнім світлом. Появляються п'ятірочки на дисплеї. І після цього ми можемо регулювати поворотниками, регулювати, коректувати наш дисплей. Ми набираємо швидкість тридцять кілометрів, і я зараз щелкаю поворотниками туди-сюди і коректую ці показники. Мені треба зараз зробити так, щоб показувало на цій швидкості тридцять три кілометри. Тепер я щелкаю поворотниками, як бачите. Раз, два, три, чотири, п'ять. І дивіться, що буде е, діятися на спідометрі. Спідометр у нас збільшує наші показники, хоча мотор крутиться з тією ж швидкістю. Все, я е, до тридцяти трьох довів, тепер він показує правильно. І тепер можна вимкнути поворотники, і ця система зараз зброситься через декілька секунд. Проблема цього спідометра – це якраз те, що він показує тільки до сорока трьох кілометрів і не більше. Е, яка б швидкість не була на цьому скутері, він все одно показує сорок три, е, якщо ми їдемо швидше. Якщо повільніше, тоді він показує, ну, повинен показувати правильно. І саме цього ми зараз і добились. Я надіюсь, що ця інформація була для вас корисною. У всякому случаї, можна скоректувати свій спідометр скутера.